Казка про черепашку, яка придумала для себе засіб швидкого пересування. Жила собі черепашка Пронька. Вона, як і усі черепахи, пересувалася дуже повільно. Але Пронька також була дуже винахідлива, тому вирішила знайти засіб, щоб пересуватися швидко. Одного разу вона зайшла до майстра, який жив у будинку біля невеличкого озера, та попросила зробити їй маленькі ролики, щоб пересуватися швидше. Майстер зробив необхідні заміри та, коли минув тиждень, видав замовлення черепашці. Пронька почала вчитися користуватися цими роликами, та з кожним днем їй це все більше вдавалося. Тепер вона могла побачити більшу кількість тварин та поспілкуватися з ними. Пройшов деякий час, дивлячись на Проньку, інші черепашки також зробили собі ролики. З того часу спілкування черепашок дуже зросло. Якщо ми хочемо щось вдосконалити, то ми можемо подумати та знайти різні засоби для вирішення наших питань, як це зробила кмітлива черепашка.